У нас тема растрові та векторні зображення. На попередньому уроці ми з вами повторили, як працювати у растровому редак... у, да, в растровому редакторі в Paint. Обично, як малюємо, в Paint малювали. У нас перша практична була. Растрове зображення — це графічне зображення, яке складається з окремих маленьких прямокутничків, пікселів. Тобто ось малюночок, як малюємо, там будемо лінії вести і точечками, точечками. Воно зливається з фоном. Кожну оту точечку неможливо редагувати, її тільки можна стерти і поверх на її місце намалювати щось інше. От, на відміну від таких растрових зображень, вектор, є ще векторні зображення. Векторні зображення — це ті, які малюються з готових геометричних фігур. Коло, прямокутник, напівколо якесь і так далі. Такі редактори, де будують готовими геометричними фігурами, називаються векторними редакторами. От, у векторного редактора можна обрати товщину лінії, колір, колір лінії, колір заливки ще, от, фігури. Формати файлів ось на попередньому уроці растрове у Paint, B M P, JPEG, для того, GIF, P N G, для того, щоб змінити е, формат або розширення імені файла. Там потрібно було натискати не файл, а файл зберегти як. І, наприклад, універсальний формат JPEG-овський. Це ми робили на попередньому уроці. Переваги та недоліки. От, растрове в Paint е, реалістичне більш, от, е, природність кольорів більше, але великі за розміром файли. Ну, растрове і цифровим фотоапаратом створюється. От воно реалістичне, більш реалістичне. А векторне із геометричних фігур, воно не, так, не таке ось реалістичне, нереалістичне, воно буде геометричними фігурами відображатися, але перевага те, що файл має невеликі розміри. От, і ось ми виконали практичну роботу. В Paint на попередньому уроці намалювали там сонце, дали розширення JPEG-овське, все зберегти як, і дали розширення JPEG-овське.
Все. Це ми повторили, як працювати в Paint, бо до сьогодні, до шостого класу ми працювали в Paint. Від сьогодні нам потрібно працювати у векторному графічному редакторі. У векторному, тобто будемо будувати із геометричних фігур. Для чого? А щоб тренуватися, стати у житті, скажімо, інженером. Інженери там креслять, от, креслять якісь об'єкти, архітектури, будинки і так далі. От, і там використовується більше геометричними фігурами. Так ось векторний графічний редактор LibreOffice Draw. LibreOffice. От його нам потрібно завантажити на комп'ютер. Ну, я сумніваюся, що він у вас є. Значить, показую, як його завантажити. Підручника я звертаю. Тобто у вас домашнє завдання треба встановити на комп'ютер LibreOffice. Не знаю, чи ви самі справитеся, просіть тата, маму, щоб разом з інтернету скачати і встановити на комп'ютер LibreOffice. Для цього потрібно Google Chrome запустити. У рядку тут пошуку набрати англійськими буквами Libre, Libre, ну там вже висвічується. Ну, Libre, LibreOffice, Office, LibreOffice, пошук. Добро пожаловать на русскую версию. Ну, ось є, скажімо, перший попавший, тут аж п'ять зірочок від, відгуки. LibreOffice сім чотири версія. Ну, це в залежності, дивіться, яка у вас версія Windows. Якщо Windows сім, вісім, десять, то LibreOffice сім чотири підходить для вашого комп'ютера. Якщо у вас Windows X P, то там треба LibreOffice шість чотири. Не сім чотири версія, а LibreOffice шість чотири. Ну, у нас, у мене в школі Windows десять, в кого Windows сім, то підходить оцей LibreOffice сім чотири або сім два. Натискаємо. Повернемось, дивіться, сайт, сайт ем, орг крапка ю а, Україн, Україна. Бо тут попередні сайти, вони на ру, ось ру, російські сайти не відкриваються в інтернеті, да? Скачать. Це якась реклама. Це ми закриваємо, це нам не потрібне. О, це теж. Так, download. MediaJet нам не надо.
Відгуки. А, ось о. Скачать LibreOffice. Не оце і все, MediaJet. Ні, ні, не, не це. Ось о. Скачать LibreOffice для Windows. Натискаємо. Ні в якому разі браузер Opera не натискайте установить. І ось дивіться, нижче маленькими буквами, бо той сайт пропонує багато чого. Ви читайте ось, скачать LibreOffice на тридцять два біта, він універсальний буде, бо на шістдесят у нас не все желізо, не всі комп'ютери шістдесятичотирибітні, тридцятидвобітне. Ось натискав цю нижню панельку, ось закрити, звернути, щоб її не було реклами всякі позакривати, вони нам не потрібні. І дивіться, не, не браузер Opera установить, ні. А ось ось, скачать LibreOffice тридцятидвобітна. Вона піде на всіх комп'ютерах. Натискаємо. І ось внизу пішло закачування. Куди, куди на вашому комп'ютері зберігається? Папка е, «Мої документи», там є папка завантаження або англійською мовою download. От вони туди завантажуються. триста мегабайт. Ось зараз сто двадцять один, сто двадцять п'ять. Скачується з інтернету установочний файл. Тобто будьте уважні, що нажимати на, на цьому у вікні скачування. Бо там багато чого сайти пропонують, не треба браузера Opera. А тільки те, що нам треба, скачати LibreOffice. двісті сімдесят, двісті вісімдесят із триста двадцяти. Все, закачалося. А тут на трикутничок можна натиснути «Показати в папці». Ось папка у нас завантаження. На диску D папка завантаження. І ось він LibreOffice. Можете, ну тепер його вже можна натискати два рази, тільки не по тексту клацати, а по цьому ось малюночку, ярличку. Два рази клац-клац. Відкривається вікно. Ласкаво просимо до помічника встановлення LibreOffice. От, е- LibreOffice на комп'ютер, щоб продовжити, натисніть цей помічник, встановить вам LibreOffice. Далі натискаємо типову, ну, типову конфігурацію, типовий набір там файлів. Далі натискаємо. Створити ярлик на робочому столі можна. І встановити. Я не натискаю встановити, я натискаю скасувати, бо я вже встановив перед цим його. Ви дійсно хочете скасувати? Да. Все. Завершити встановлення. От.
Ви собі встановите. От. Тобто тако скачали і встановили на комп'ютер. І де його тепер шукати? У вас може бути ярлик на робочому столі. У мене ж він ось пуск, усі програми, LibreOffice сім два, клацаємо, і в ньому ось е, є е, всякі тут програми, текстовий редактор, е, електронні таблиці, ось LibreOffice Draw, малювати. Все, запускаємо LibreOffice Draw, там якісь питання будуть виникати. Гаразд, щоб кожен раз не переспрашувало. Не так. Все, і ось аркуш для малювання. Для нього йдуть для сторінки на налаштування формат а чотири, орієнтація, скажімо, альбомна виставляємо. Альбомна е, тло, поле, поля звичайні, без полів. Ось, бачите, рамочка є, без полів немає. От, і будемо малювати. Ну, звичайно, в цьому редакторі інструментів більше. Ось інструменти. Тут е, панель властивостей якихось, меню, меню, формат, сторінка, фігура, засоби. Ну, то ми потім ознайомимось. Сьогодні намалюємо та простеньке сонечко давайте малювати. Так само елементарно все беремо еліпс, будуємо. Ну, воно вже якесь зафарбоване. Дивіться, коли фігура є, під неї йдуть, справа з'являється вікно властивостей. Так, заповнення області кольором. Заповнимо, скажімо, сонце жовте, от другий знизу жовтий. Лінія, сама ось обводка. Ну, скажімо, лінія, ну, можемо вибрати і товщину, там, та хай буде така. Ось ось ширина лінії. Ну, давайте обводочка товща. Колір обводки, скажімо, червоний. Ось ось червоний колір обводки. От, що ще в сонця? Сонця може бути, да? Ми малювали там очі, промені. Ну, ось пряма лінія, так як і в Paint. Будується пряма лінія. Знову ж таки, коли, коли об'єкт з'являється, в нього є е, товщина. Ну, не будемо міняти кольор, тільки, скажімо, зробимо червоні промені. Ну, декілька, знову беремо лінія, декілька намалюємо. Ну і ви так само зробите кольорів, е, цей промінців. Ну, не так, взяти. Кожен раз потрібно брати інструмент, об'єкт, яким будемо малювати. Об'єкт, пряма лінія. О, знову беремо пряма лінія.
Сьогодні ми нескладний малюнок робимо, тобто для того, щоб тільки ознайомитися. Ну, ваш, ваше завдання насправді це встановити LibreOffice. Встановити одинадцять балів, а хто ще й малюнка зробить, пришле мені, буде дванадцять балів. Тобто подвійна така робота. От. Сьогодні без, без очей, без носика, без ротика буде. Сонечко, все, отакий є файл у LibreOffice. Потрібно ми зробити, що зробити? Файл, зберегти як. <clears throat> Шукаємо куди. Ну, я на диск D. Тут всякі. Ну, я минулий раз папка Гриша. Ну, там для малюнків. Там був малюнок джіпеговський сонечко. А бачите, тут ось тільки Office Draw File. О, тобто малюнок O D F, формату O D F. Ну, назвемо теж його сонце. Сонце. Ага. Перейдемо на українську мову. Сонце. І зберегти. Зберегти. Все зберегли. Після цього редактора можна хрестиком закривати. Папка Гриша для малюнків. І дивіться, тут є ось ось сонце джіпеговський файл, а є сонце OpenDraw, о, документ. Ось ми його в будь-який час можемо відкривати і дивитись. Ну і далі редагувати. Ну, то вже не сьогодні. На наступний раз будемо вже складніший малюнок робити. Все, оцей другий файл створений у Office Draw, LibreOffice Draw, пришлете мені на перевірку. Все, робіть.